На даний момент у нас планується об'єднання у дві тисячі шістнадцятому році ще мінімум п'яти об'єднаних громад. Зокрема, ми зараз почергово по слайдах по кожній пройдемося, щоб мали уявлення, які це громади. Перша – це у нас Красноїльська об'єднана громада, яка об'єднує два населених пункти, дві сільські раді, селищну Красноїльську та Старокрасношорську сільську. По, по, вони пройшли до кінця процесу об'єднання. Зараз звернулись ми до Ц В К для призначення в них перших виборів. Наступна – це в нас Чудейська об'єднана громада, так само Сторожинецький район, яка межує з Красноїльською, об'єднуються дві сільські ради, чотири населених пункти. По даній громаді ми готуємо так само зараз звернення до Ц В К про призначення виборів. Наступна – це в нас Сторожинецька об'єднана громада, передбачається, що буде одна з найбільших, це місто Сторожинець і дев'ять сільських рад, які дали згоду на об'єднання. Вони зараз знаходяться на етапі прийняття остаточного рішення про об'єднання. Наступна – це Новодністровська об'єднана громада, яка так само провела вже всю процедуру. Зараз подали нам проекти рішень на висновок О Д А, то зараз наш юридичний департамент розглядає на відповідність Конституції і законам України, то це також буде одна з, з найбільших громад. І у Вижницькому районі планується так само створення об'єднаної громади навколо районного центру міста Вижниці. Частина сільських рад вже дали згоду, вони зараз знаходяться, скажімо так, на першому етапі процесу об'єднання, коли вони направили звернення суміжним населеним пунктам, і ми виїжджали в минулому тижні туди на громадські слухання і на сесії сільських рад, то ми знаємо, що Виженська, Багна, Черешенька, Мілієва дали згоду сесії сільських рад, якщо я не помиляюсь, так, Ольга?
Так, так.
І ще, бачите, знак питання по двох сільських радах, тобто в них ще мають відбутися сесії, на яких вони приймуть остаточне рішення, чи бажають вони приєднуватись до Вижницької об'єднаної громади, чи, чи поки що ні. Таким чином, так, і ще дві громади, які, де проходять так само процес об'єднання, це два села, село Магала і Остриця, але тут питання різних суміжних районів, тобто два населені пункти, які знаходяться на території різних районів. На жаль, законодавство до кінця цю проблему не вирішило, тому що Ц В К, ну, на даний момент ми знаємо по Україні, де були такі ситуації, Ц В К відмовились призначати вибори, так як вважає, що спочатку потрібно змінювати межі районів, а вже після цього призначати вибори в цих громадах. Тому по цих громадах стоїть знак питання, чи встигнуть до того, як вони пройдуть цю всю процедуру, чи встигне законодавець внести зміни до закону про добровільне об'єднання і врегулювати це питання. І так само Романківці, Олексіївка розпочали цей процес в Сокирянському районі, але там вони ще тільки на поча-, на початковому етапі процедури об'єднання згідно закону. Ем, що стосується Тих об'єднаних громад, які вже існують, хотіла кілька слів сказати. Ви знаєте, що їм держава надала державну фінансову підтримку, це сорок п'ять і чотири мільйона гривень на розвиток інфраструктури. На вісімдесят п'ять відсотків проекти подані, на вісімдесят п'ять відсотків від цієї суми, тобто це десь приблизно на тридцять сім мільйонів. Це сорок вісім проєктів, які вже Мінрегіон погодив і вже, які вже почали реалізовуватися в об'єднаних громадах. П'ять з них повністю закрили свою суму коштів, тобто подали проекти на всю ку-, на с-, на всю суму коштів, яка була їм виділена. Ще п'ять готують. Найбільший залишок у нас по двох сільських найбільших об'єднаних громадах – це Мамалигівський і Рукшинський. То ми плануємо, говорили з офіс, керівником Офісу реформ Тетяною Михайлівною, що ми будемо виїжджати в ці об'єднані громади, все-таки пришвидшувати підготовку цих проєктних заявок, тому що півроку вже минуло, і до кінця року ці кошти вони повинні ефективно використати і, і вже показати результат, скажімо так, від їхнього об'єднання. Вони спрямовують ці кошти в першу чергу, це, звичайно, ремонт доріг, вулиць, це ремонт е, приміщень соціальної сфери, дитячі садочки, школи, будинки культури, це купівля шкільних автобусів. Тобто громада сама визначає е, пріоритет, що для них в першу чергу потрібно зробити. І Мінрегіон, і обласна адміністрація надає висновок, тобто ми тільки дивимося, чи відповідають вони тим напрямкам спрямування коштів, які визначені постановою Кабінету міністрів. Мінрегіон, в свою чергу, погоджує ці проекти, після цього вони вже через казначейство отримують кошти і можуть реалізовувати. Тобто сорок вісім проєктів вже реалізовуються в об'єднаних громадах. Це, в принципі, таке загальне.